Нові підходи в діагностиці онкологічних захворювань. Це доволі контроверсійна тема, яку я планую висвітлити вам і поділитися власним досвідом. Тож коментарі щодо цієї діагностичної платформи будуть дуже цікаві, якщо вони будуть, також запитання. Тож прошу бути активними. Тож нові підходи до персоналізованого лікування раку. Ну, до речі, їх доволі багато. Я, безумовно, планую висвітлити лише один з них. Наступні доповідачі, напевно, будуть розповідати про інші цікаві платформи, про інші цікаві методології. Я ж в своїй доповіді хочу розказати вам про органоїди і ті перспективи, які можуть вони відкрити в діагностиці пухлинних захворювань. І не тільки в діагностиці, в діагностиці лікувальних перспектив пухлинних захворювань. Бо коли ми лікуємо пацієнта з онкологічною патологією, ми хочемо, щоб наше лікування було як менш токсичне і як більш ефективне. І доволі складно поєднати ці речі в одному лікувальному процесі, бо, в принципі, у нас нема проблем зруйнувати пухлину. Це доволі просто. Але у нас є інша проблема, нам доволі складно під час цього руйнування пухлини не зруйнувати організм хворого. Тож маємо зважувати на токсичність і тому використовувати високоточну онкологію для того, щоб доставляти пацієнту правильну терапію в правильний час, в потрібній дозі. І поговорити я хочу про метод, який базується на використанні органоїдів. Це доволі перспективна модель для багатьох напрямків, не тільки в плануванні лікування онкологічних захворювань, але і в інших дослідженнях, і навіть формування клітинного пулу для лікування хвороб. Що ж це таке органоїди? Це, власне, клітинна маса, яку ми можемо виростити. Вона не доволі велика, але вона може формуватися із стовбурових клітин, вона може формуватися із клітин пухлини, тож із клітин, які ще мають потенціал проліферативний. А пухлини зазвичай його мають, тож можемо використовувати таке формування для отримання певної структури, клітинної структури, на якій можемо проводити тестування.
Як це працює? Ми можемо відібрати у донора клітини, провести їх культивування в особливих умовах для того, щоб сприяти розвитку сфероїда правильного типу, розміру. Потім ці сфероїди можуть бути використані для наукових чи діагностичних цілей, дослідження пухлинних клітин, скринінг ліків не тільки для певного пацієнта, або ж скринінг ліків для певного пацієнта, коли ми серед багатьох медикаментів, які потенційно можуть працювати, обираємо ті медикаменти, які будуть працювати з більшою вірогідністю. Як можна отримувати сфероїди і чим це відрізняється від традиційної моношарової культури? Бо ідея полягає в тому, що ми вирощуємо клітинний субстрат з клітин пухлини і можемо на ньому тестувати певні ліки. Якісь ліки А, Б, С, те, що у нас може теоретично працювати для певного захворювання. Але проблемою використання моношарових культуральних методологій себе не виправдало. Свого часу навіть таке тестування згадувалося в клінічних гайдлайнах для дітей, для лікування гострих лімфобластних лейкемій. Це було в міжнародних протоколах як імовірний метод діагностики, який полягав в тому, що культивування лейкемічних клітин в моношаровій культурі відбувалося, потім до цієї культури додавалися цитостатики, які можна було призначати, і відзначалося, яким чином клітини реагують на такий протипухлинний вплив. Але недоліком тої методики було то, що вона критикувалася, бо е, яким чином можна екстраполювати моношар на орган. Тож формування сфероїду вважається, що доволі непогано репрезентує життя, культи... життя пухлини як органу. Ну, безумовно, не ідеально, але принаймні набагато краще, ніж моношарова культура. І, до речі, технології отримання сфероїдів існує в світі доволі багато. Багато дослідників цим займаються, і в нашій країні не одна група насправді займається культивуванням сфероїдів. Ми, наприклад, спробували це зробити в плашках Кюгельмайера, які мають дуже, дуже зручну для формування сфероїда три де структуру. Ви бачите, як вона виглядає, ця плашка. Вони мають стінки, які не є адгезивними для клітин, тож ці органоїди не, не приліпають до стінок цього, цієї плашки, і формування шарику сфероїду відбувається доволі ефективно. І в світі доволі успішно культивується велика кількість пухлинних клітин таким чином, і раку легенів, печінки, остеосаркоми, передміхурової залози. Тож технологія може бути використана доволі універсально. Яким же чином можна в реаліях зробити дослідження, що може спрогнозувати відповідь пацієнта на той чи інший медикамент? Ми теоретично і практично можемо взяти зразок пухлини у пацієнта, культивувати його в плашці для формування сфероїду. Після того до цих сфероїдів, які вже, безумовно, потрібно визначати кількісно, скільки їх додається до скринінгової плашки, додати цитостатики, протипухлинні агенти, і після того оцінити, наскільки це негативно вплинуло на пухлинні клітини. І така технологія, коли ми використовуємо сфероїди, вона є, безумовно, більш якісною, перспективною, ніж таке саме тестування в моношаровій культурі. В світі проведена доволі велика кількість досліджень щодо того, яким чином змінюється структура сфероїдів під час впливу на них протипухлинних засобів, як щодо зменшення розмірів того сфероїда. І, до речі, кінетика відповіді на терапії буде доволі сильно залежати від того, наскільки якісний сфероїд вдалося отримати, наскільки він великий. Чим більше, тим, вірогідно, ефективніше ми будемо бачити загибель клітин. Ну і на цьому сфероїді можна доволі чітко прослідкувати, яким чином змінюється морфологія клітин під час впливу протипухлинних засобів. Яким же чином це можна реалізувати в практиці? Ну, власне, отримані сфероїди, які вдалося культивувати, розділити на певні частки, більш-менш порівнювані за розміром, і після того додавати протипухлинні засоби в різних концентраціях, протипухлинні засоби, скоріш за все, не таргетної дії, бо якщо ми говоримо про протипухлинні таргетні препарати, то для нас важлива наявність мішені для такого препарату. Для культур сфероїдів, напевно, найбільша перевага їх є в тому, щоб тестувати універсальні протипухлинні препарати, традиційні протипухлинні препарати, такі як, наприклад, епірубіцин, доксорубіцин, паклітаксел, які впливають універсально на, на, на клітини і не потребують попереднього тестування наявності таргетів. Ну, власне, такі сфероїди доволі, доволі можливо отримати. Ми там командою співробітників лікарні Феофанія Національного медичного університету охорони здоров'я відтворили отримання таких сфероїдів. Тут ви бачите одна із фотографій, яку, яку нам вдалося отримати при культивуванні сфероїда. Далі він цілком придатний для того, щоб проводити тестування ефективності дії протипухлинних засобів, яке, власне, полягає в оцінці життєздатності клітин, які зазнали дії протипухлинного агенту. І тут ми розуміємо, що буде, напевне, особливість в тому, яким чином ми можемо використати вітальні барвники. Тут вони мають бути особливими, бо оцінка відбувається в три де структурі, не в моношарі, тож вітальні барвники тут також особливі. Використання сфероїдів, безумовно, не є доволі простою процедурою, хоча її ефективність приводить до того, що можна відчувати оптимізм долати ці труднощі, бо отримати таку важливу інформацію для пацієнта, воно того вартує. Особливо, коли кожен із препаратів, які тестуються, має індивідуальну перспективну ефективність двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків. Тож доволі мало шансів у пацієнта послідовно спробувати на собі дію таких препаратів. Ну, доволі, доволі не вистачить резерву організму переживати такий протипухлинний вплив. Тож, Які проблеми в запровадженні такої технології? Ну, перше, це зразок. Клітини мають бути живими. Тож те, що зазвичай доступно в онкології, це парафіни, парафінові блоки тканин, фіксованих і залитих в парафін, вони тут непридатні. Тож має бути зразок живих клітин. Ну, напевно, стандартизація отримання, бо це культуральні дослідження, які, напевно, проводяться не там, де береться забір клітинного матеріалу. Час, бо від забору до посадки, до проведення експериментів треба його якнайменше. Тож, якщо це не вдається зробити, йдеться про те, що має, потрібно заморожувати клітини, щоб вони зберігали при тому життєздатність, не дуже її втратили, хоча б частково. Органоїди також не, не, не завжди просто отримати. Вони потребують доволі складних культуральних середовищ і недешевих ростових факторів, яких має бути багато. І що саме таке неприємне, те, що для різних пухлин ці ростові фактори будуть різними, зрозуміло. Бо якщо ми культивуємо клітини передміхурової залози чи клітини раку молочної залози, вони потребують дещо інших стимуляторів. Наскільки сфероїд відображає пухлину як орган, ну, напевно ж, не на сто відсотків. Це безумовно, бо при посадці ми втрачаємо і інформацію, і взагалі мікрооточення як таке. Скорше ми можемо думати про те, що сфероїд, він репрезентує пухлину, яка має периферичне крово, кровопостачання. Бо ми живемо її середовищем, яке навколо цього сфероїду. І, напевно, така, така технологія не відображає пухлину, яка має центральне кровопостачання, коли клітини на периферії органа гинуть швидше, ніж в центрі. Для сфероїда, безумовно, найбільш життєздатні клітини будуть по периферії. В центрі сфероїда, по мірі того, як він буде рости, клітини будуть відчувати себе не дуже комфортно. Інша річ, якщо ми на сфероїді тестуємо протипухлинні агенти, то може бути не просто підібрати концентрації. Бо одне діло концентрації в організмі людини, інше діло в культуральному середовищі, особливо з урахуванням того, що багато протипухлинних агентів діє не напряму, а після того, як протипух-, протипухлинний препарат пройде біотрансформацію в печінці. Ну, я вже не кажу про ситуацію, коли сам препарат не особливо впливає, а впливають його метаболіти. Ну, це вже інша історія. І вимір ефективності також це доволі виклик, але ж все це можна подолати і отримати важливу інформацію. Тож, якщо досягти все ж таки ідеалу, то культуральна методологія з використанням сфероїда може виглядати таким чином. У людини є пухлина чи метастаз пухлинного захворювання. Забір цієї пухлини ми можемо, можемо зробити, заморозити в рідкому азоті чи зробити дуже швидко перехід до культивування, проти, культивування пухлинних клітин. Це все з переїздом, безумовно, від місця забору до місця культивування, що це теж є викликом доволі серйозним. Після того виростити ці органоїди, які на момент найкраще репрезентують пухлину серед усіх культуральних технологій. Після того випробувати на цих сфероїдах протипухлинний засіб, паралельно, напевно, отримати базову інформацію щодо імунофенотипових, молекулярно-генетичних характеристик пухлини, що уможливлює дійсно підбір найбільш персоналізованої схеми лікування, яка відображає як оцінку перспективних мішеней, так і оцінку потенційних токсичних ефектів на пухлинну клітину, що може допомогти пацієнту одужати, мати більше шансів на одужання. Чи буде це дешево, я не впевнений, хоча, може, окремо все видається доволі недорогим. Пластик, поживні середовища, але якщо врахувати всю логістику процесу, потребу в якісному проходженні всіх етапів, то, то це, напевно, вартує грошей. Питання, яким чином такі технології покривати, але принаймні ми маємо про це говорити, ми маємо це обговорювати, маємо разом дивитися в майбутнє і міркувати, чи така технологія має перспективи в наших реаліях, чи ні, і як ми її можемо запровадити. Дякую за увагу. Якщо є коментарі чи запитання, буду дуже радий.
Дуже дякую, Сергію Вікторовичу, за чудову і неочікувану, знаєте, таку інноваційну презентацію, тому що, в принципі, органоїди – це реальна технологія, за якою, скоріше за все, буде майбутнє для персоналізації лікування пацієнтів, особливо коли ми говоримо не тільки про таргетні препарати або імунотерапію, а про підбір хіміотерапевтичних препаратів.
Але, ну, от як ви зауважили, насправді пухлина не є гомогенною, вона є гетерогенна. Як врахувати її гетерогенність, наявність різних клонів, які можуть мати різну біологічну поведінку, да, різні генетичні альтерації? Як це врахувати при роботі з органоїдами? Це перше моє питання. Я не знаю, як краще. Одразу два сказати?
Давай, давайте я по черзі.
Да?
Ну, справа в тім, що в тестування під дію потенційних медикаментів будуть підпадати багато органоїдів одразу. Тож є вірогідність доволі висока, що вони будуть репрезентувати поліклональний склад пухлини. Ну, більш-менш принаймні, бо ми, безумовно, не будемо знати, що, що, що саме виросло, бо, бо різні клони можуть мати різний проліферативний потенціал і можливості росту в культурі. Тут ще є ще питання, що треба перевіряти ці органоїди в ці взагалі, це з клітин пухлини чи, чи може і ні. Але ж ну, це частина технології, щоб це було зроблено, якщо робити все ну, ідеально.
Ну так, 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 згодна. А друге питання, воно, мабуть, ще складніше. Дивіться, справа в тому, що режими лікування пацієнтів, вони ж передбачають певне дозування, да, яке передбачено протоколами, і певну тривалість, і певну кількість, да, курсів повторюваних. От як це можна відтворити, знов-таки, в режимі органоїдів? Чи це просто як гострий експеримент, протягом якого, да, визначається відповідь клітин на ті чи інші цитотоксичні препарати? І чи є стандартні критерії, по яким ви оцінюєте реакцію цих клітин на дію цитотоксичних препаратів?
Оце якраз, напевно, саме складне питання, бо е, методологія передбачає, що разом з цитостатиком органоїди живуть певний час, ну, там дві-три доби. Тож достатній цей час для того, щоб протипухлинний агент подіяв. Але е, дійсно це, це може не повною мірою репрезентувати оцінку в реальному житті відповідь на хіміотерапію, тож потрібні кореляційні дослідження, щоб встановити от саме той порог, який слід вважати, що, що клітини пухлини чутливі до, до терапії, чи, чи вони не чутливі. І це доволі, доволі складне завдання.
Зрозуміло. Дуже дякую. Ну, я насправді пишаюся тим, що в Україні проводяться такі проривні дослідження, які, ну, наразі в, в розвинутих країнах вважаються top of the top.
Дякую щиро. Може, ще є коментарі чи запитання? Будь ласка, колеги.
Вибачте. А є, є така думка, що люба інвазивна процедура щодо пухлини може змінити її проліферативну активність і навіть її модифікувати. Чи це може враховуватися під час культування органоїдів?
Е, ну, такого врахування безпосередньо нема. Е, е, Але я з урахуванням того, що береться великий клітинний пласт, великий, велика кількість клітин, то залишається висока вірогідність, що те, що виростає, воно репрезентує дійсно клітинну будову. Інша проблема, що проліферативні здатності пухлини можуть бути неоднорідні всередині самого, самого зразка. Тож інтра, інтрапухлинна гетерогенність може більше, напевно, вплинути на, на те, що буде виростати.
Дякую.
Дякую.